Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер 1.
Угода про надра, яку Україна і Сполучені Штати підписали 30 квітня, поширюється на всю суверенну територію України в кордонах 91-го року. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, який презентував документ у Верховній Раді. Проєкт закону про ратифікацію угоди вже зареєстровано в парламенті. В уряді сподіваються, що депутати розглянуть його уже наступного тижня. У цій угоді немає безпекових гарантій, але в ній йдеться про військову допомогу США. Загальна вартість усіх корисних копалин в Україні близько 15 трильйонів доларів. І значна частина цих покладів у східних областях. За словами міністра фінансів США Скотта Бессента, підписана угода – це сигнал для Росії про те, що між Сполученими Штатами і Україною немає розбіжностей. Що ж всередині цього документа і як він має допомогти розблокувати американську військову допомогу Україні, про це Марія Васильєва докладно.
Невдовзі після того, як перша віце-прем'єрка, міністерка економіки Юлія Свириденко та міністр фінансів США Скотт Бессент поставили свої підписи під угодою про надра, український уряд оприлюднив текст документу, а сама Свириденко коротко відкоментувала по пунктах. Порівняно з кабальною угодою, яку нав'язувала Києву команда Трампа після знаменитої сварки в Овальному кабінеті, підписаний варіант відрізняється дуже суттєво. Перше, власність і контроль над надрами залишаються за Україною. Раніше американці хотіли, щоб надра перейшли до США, поки міфічні 500 мільярдів доларів, про які заявляв Трамп у перші тижні свого президентства, не буде компенсовано. Друге, створюється американсько-український інвестиційний фонд, який буде фінансуватись внесками України і США. Розподіл внесків порівну 50 на 50. Також Україна і США матимуть рівну кількість голосів у правлінні фонду. Переваги американців, якої вони хотіли в управлінні, не буде. Третє. Національна власність захищена. Державні компанії залишаються у державній же власності. Це, зокрема, стосується і Укрнафти та Енергоатому, на які вже накинули оком розробники американської версії угоди. Четверте і дуже принципово, жодних боргових зобов'язань цією угодою Україна не визнає і не компенсуватиме жодного центу із тих не 500 і не 300, а насправді близько 100 мільярдів доларів допомоги Вашингтона, яку надавала адміністрація Джо Байдена. США можуть заробляти, інвестувати, але жодних зобов'язань для України про виплату чогось там заднім числом. Далі, угода відповідає Конституції та не змінює євроінтеграційний курс, але вона також передбачає, що Україна не може погіршувати поточні умови для США змінами своїх законів у майбутньому. І в той же час її домовились переглянути, якщо майбутні зобов'язання України перед ЄС будуть суперечити зобов'язанням перед США. Ці дві тези, здається, Суперечать одна одній. Силу підписаної угоди погодились визнати вищою за українське законодавство, яке, схоже, доведеться змінювати під неї. Вона діятиме без обмеження в часі, а розірвати її в односторонньому порядку буде не можна. Ще одна важлива деталь. Фонд, який створюють Україна і США, наповнюватимуть доходами лише з нових ліцензій. Це означає, що Україна сплачує до цього спільного фонду 50% доходу від нових ресурсних розробок, від нових ліцензій на видобуток, а не від усіх взагалі, як хотіли емісари Трампа. Угода не регулює видобуток та доходи від видобутку інших копалин. Вона також не стосується доходів від української інфраструктури, як початково пропонували США. США і Україна не обкладатимуть податками внески із доходу фонду. Перші 10 років прибутки та надходження фонду не розподіляються, а можуть лише інвестуватись в Україну у нові проекти чи у відбудову. Ці умови будуть обговорюватися додатково, повідомляє Юлія Свириденко. Саму угоду ще має ратифікувати Верховна Рада. І найцікавіше на сьогоднішній момент про зброю. Свій внесок у фонд Сполучені Штати можуть зробити в тому числі у формі військової допомоги Україні. США роблять внесок у фонд. Крім безпосередньо коштів, вони можуть робити його і новою допомогою, наприклад, системами ППО для України, пише перша віцепрем'єрка. Так, зброя вже не буде безкоштовною, за неї доведеться платити грошима чи ліцензіями на розробку родовищ. Але головне, що такий підхід має розблокувати надання нових пакетів. Адже до того Трамп відмовлявся навіть за гроші продавати Україні життєво необхідні ракети для систем «Петріот», на що поскаржився нещодавно президент Зеленський. Загалом угода між урядами США та України про створення американсько-українського інвестиційного фонду відбудови, так вона називається офіційно, не деталізує всіх умов. Це базовий документ, який виставляє певні рамки для підготовки наступних з більшою конкретикою. І так, гарантій безпеки в підписаному документі справді немає, але будемо об'єктивні. Українська перемовна команда витиснула максимум можливого за нинішніх обставин. Та й безпекові гарантії в інвестиційній угоді точно не були б надійнішими, ніж той таки Будапештський меморандум, про ефективність якого ми всі добре знаємо. Ресурсна угода має зацікавити нинішню адміністрацію в Вашингтоні вписати Україну в контур своїх інтересів, що має допомогти охолонути апетитам Путіна щодо завоювання України. За оцінками експертів, якихось прибутків від цієї угоди чекати обом сторонам доведеться ще довгі роки. Натомість в Україні з'являється шанс розблокувати постачання зброї від США. Очікувати більшого від цієї адміністрації Білого дому, якщо чесно, ми навряд чи можемо. Марія Васильєва, Андрій Марченко, ТСН, Марафон. Єдині новини.
З погляду Вашингтона, підписання угоди з Україною відбулося в ідеальний момент до 100-денної річниці перебування Дональда Трампа на посаді президента. Тому, вважає частина оглядачів, сам зміст документа і поступки, яких вдалося добитися українцям, для команди Трампа речі другорядні порівняно із самим фактом підписання. Чи так до цього ставляться і в Білому домі, дізнаємося у власкора ТСН у Штатах Ольги Кошеленко. Вона на прямому зв'язку з нами. Олечко, вітаю. Ну, в Україні остаточний варіант угоди про надра переважно схвалюють. В уряді сподіваються, що це наблизить мир. Як коментують підписання угоди у Штатах?
Алло, я розповім про те, як коментують цю угоду у провідних американських ЗМІ, і це є відповідь на те запитання, яке ти мені поставила. Отже, CNN вийшли із заголовком, що мінеральна угода з Україною великою мірою символічна, але цього достатньо для Трампа. Головний посил цього матеріалу – немає залізних гарантій, що Сполучені Штати отримують від мінеральної угоди якусь вигоду найближчим часом. Натомість для України в ній є низка політичних перемог. По-перше, це перший документ цієї адміністрації, який підтверджує, що Україна зазнала масштабних руйнувань унаслідок повномасштабного російського вторгнення. Ну і головне, про що вже йшлося у попередньому сюжеті, цей документ дозволяє постачати зброю Україні, адже створений фонд Сполучені Штати можуть наповнювати не лише грошима, але і військовою допомогою. Україна має платити доходами від майбутнього видобутку мінеральних ресурсів. Символізм угоди, на думку CNN, полягає у тому, що терміни її реалізації настільки великі, що і в Сполучених Штатах, і в Україні на той час можуть змінитися президенти, і майбутні лідери матимуть можливість угоду переглянути.
І президенти вирішать, чи дотримуватися угоди, чи переглянути її. Кожен, хто працював або вів бізнес в Україні, знає, що вони майстри інтерпретації документів та угод на свою користь. Світ природних ресурсів там і так непрозорий і малоймовірно, що ця гучна угода раптово призведе до повної прозорості бізнесу. Ймовірно, все буде складно, як тільки закінчаться невідкладні вимоги війни, це очевидно.
Wall Street Journal називає цю угоду дипломатичною перемогою України, адже після дуже тривалого і складного періоду у стосунках зі Сполученими Штатами Київ в очах Трампа нарешті проявив себе як конструктивного партнера. І президент Сполучених Штатів тепер може говорити своїм виборцям, що на відміну від попередньої адміністрації Байдена, яка давала допомогу Україні безкоштовно, він вибив для Америки вигоду. Washington Post погоджується, що справді ця угода вигідна Україні і не вигідна Росії. Їхній сьогоднішній матеріал називається так: «Росія стурбована прихильністю Сполучених Штатів до України після угоди щодо корисних копалин». Авторка матеріалу пише, що попри публічні заяви у Москві про те, що Україна перетворюється на сировинну колонію, за лаштунками є багато занепокоєння, що ця угода закриває для Росії вікно можливостей завершити війну на вигідних для себе умовах.
У Кремлі побоюються, що на них можуть тепер сильніше тиснути з Вашингтона, вимагаючи безумовного припинення вогню. Росіяни звернули увагу на появу законопроекту про збільшення санкцій проти Росії. Він передбачає 500% тарифів проти країн, які купуватимуть російську нафту, газ та уран. Його подав сенатор-республіканець ЛІНДСІ ГРЕМ, який стверджує, що вже зібрав достатньо підтримки довкола цього законопроекту.
Російський чиновник сказав, що тиск на Путіна зараз зростає, аби він хоча б зробив вигляд, що йде на подальші поступки. Він розуміє, що йому потрібно бути більш схильним до співпраці, сказав він, говорячи на умовах анонімності для обговорення делікатних питань. В іншому випадку законопроєкт, запропонований Гремом, стане серйозним ударом, оскільки уряд вже оголосив про зростання дефіциту бюджету.
Не забарилися сигнали про охолодження у стосунках і на дипломатичному рівні. Речниця Державного департаменту Темі Брюс напередодні оголосила, що Сполучені Штати хоч і залишаються відданими справі мирного урегулювання, але більше не літатимуть по першому виклику по світу, допомагаючи Росії Україні. Мовляв, країни мають вийти із своїми пропозиціями. А радник з питань національної безпеки Майк Волц ще до того, як його звільнили напередодні, коментуючи саму мінеральну угоду, сказав, що Сполучені Штати отримали вигоду для своїх платників податків, що угода є унікальною у своєму роді і вигідною для Америки.
Олечко, ну а що із самим Волцом? Вчора його звільнили. Дональд Трамп оголосив, що переводить його на посаду посла в ООН, і адміністрація намагається подати це не як відставку, а як рокіровку. А що насправді?
Ну, насправді це відставка. Посада посла в Організацію Об'єднаних Націй не настільки впливова і дуже віддалена від Вашингтона, від самої адміністрації. Але для того, щоб не виникало таких аналогій із першою каденцією Трампа, коли символічний турнікет на вході до Білого дому крутився безперервно, тоді Трамп звільняв і призначав людей в адміністрації приблизно так само, як до того робив це у своєму телешоу, щоб не було цих поганих аналогій із його першою каденцією. Як стверджують інсайдери з Білого дому, Трамп терпів цілий місяць, хоча звільнити Майка Уолтса, як вони кажуть, захотів одразу після гучного скандалу із груповим чатом у додатку «Сигнал». Нагадаю, тоді радник з нацбезпеки випадково включив до надсекретної переписки високопосадовців у «Сигналі» журналіста Джефрі Голдберга. Волц просто випадково зберіг його номер телефону під іншим прізвищем людини, яка насправді працює в адміністрації Трампа.
І, як стверджують інсайдери, Трампа розлютило не те, що Волтц припустився цієї прикрої помилки, і навіть не те, що секретні питання його чиновники усупереч нормам безпеки обговорювали у звичайному застосунку, незахищеному від ворожих спецслужб і розвідок. Трамп не зміг пробачити, що у Волтца був номер телефону журналіста Голдберга, який критикує Трампа. Віце-президент Джей Ді Венс напередодні справді спробував прояснити, що це не звільнення, а стратегічне переведення цінної людини на іншу важливу посаду.
Ми призначили Майка, щоб він провів деякі серйозні реформи в Раді національної безпеки. Він це зробив. І я вважаю його чудовою людиною. Він користується довірою і в мене, і в президента. Але ми також вважаємо, що він буде кориснішим на посаді посла в ООН, оскільки цей етап позаду.
Прикметно, що інший фігурант скандалу з груповим чатом у сигналі, міністр оборони Сполучених Штатів Піт Хегсет, все ще фаворит президента. Хоча саме Хегсет скидав у чат секретні плани про те, коли і якою зброєю Сполучені Штати бомбитимуть єменських хуситів, що згодом і оприлюднив у журналі «Атлантик» Джефрі Голдберг, який ніким не помічений спостерігав тихенько у чаті за секретною перепискою. Згідно із публікаціями у ЗМІ, таємні плани Пентагону міністр оборони Хегсет обговорював також із дружиною і своїм адвокатом. Писали і про його начебто розпорядження організувати у Пентагоні гримерну кімнату для підготовки до публічних виступів. Хегсет – колишній телеведучий Fox News. Замість Волца тимчасовим радником із питань нацбезпеки стане державний секретар Марко Рубіо, якого Нью-Йорк Таймс тепер іронічно називає секретар усього. Адже після розформування агенції USAID він очолив також і її, а заодно і національні архіви, тобто загалом тепер у нього 4 посади. Алло.
Дякую, Олечко. Стежимо за подіями далі. І судячи з того, що Дональд Трамп уже оголосив 8 травня у Сполучених Штатах днем перемоги у Другій світовій війні, нас попереду чекають іще чимало несподіваних поворотів. Дякую. Власкор ТСН у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко з останніми новинами із Вашингтона.